Сижу на третьому ряду. Фільм огльондам. А там на первому екрані у водителя тоже іграє те саме. Звук, наче як в кінотеатрі сидиш. Крючечки. Тут навіви. Тут відкривається ця водителем. Ця відкривається. Курва мать. Тут всякі сховки. Можна тут щось положити. Тут тоже можна щось положити. О. Ночью тут світиться, тут вверху світиться. Тут тоже сховок такий. Ну, підставки під всяку цю, як його, дрібідень, під це, як його, ззаді. О, це я ось сижу. Тут ще посередині ось місця. Курва мать. Там тоже всякі ці. І тут ось такий багажник, курва мать. Тут, ну, місця їбалися гуси догори ногами. Другий ряд.
Charles Lyle LaRue.
Курва, я хочу, щоб мене хтось возив тут на третьому ряду. А ніхто не хоче мене возити.